В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії з вами, як завжди, Інна Літовченко вітає вас. Сьогодні восьме грудня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як оперний співак Микола Манойло, акторка і письменниця Марія Крушельницька, мовознавець Григорій Шерстюк та хірург Микола Волкович. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Біловезькій пущі було підписано угоду, яка юридично закріпила розпад Радянського Союзу. А до Нового року залишається двадцять три дні. Догоріла життєва свіча Володимира Федоровича Шинкарука. Після тривалої боротьби з підступною хворобою він назавжди закрив очі. Пішов у вічність талановитий поет-бард, композитор, музикант, науковець, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка, заслужений працівник культури України, вірний друг обласного телебачення, патріот із великим серцем і світлою душею, який жив і творив заради єдиного – України і своєї родини, яких він любив понад усе. Він помер у суботу в День Збройних сил України, і цей збіг наче підкреслив, що саме такі люди, як Володимир Шинкарук, були і є найпотужнішою інтелектуальною силою нашої держави. Наш колектив глибоко вражений звісткою про його смерть і висловлює щире співчуття його родині, друзям, усім, хто мав честь знати Володимира Федоровича і працювати пліч-опліч із ним. Нехай буде йому пухом рідна українська земля. Далі про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. В суботу, шостого грудня, президент України Петро Порошенко привітав воїнів із Днем Збройних сил і передав учасникам АТО понад сто одиниць суперсучасної бойової техніки. За оцінкою президента України Петра Порошенка, у боях на Донбасі загинули тисяча двісті п'ятдесят два українські воїни. Протягом вихідних терористи порушили умови перемир'я рекордну кількість разів. Лише минулої доби вісімдесят сім разів загинули шість мирних жителів. З початку року жителі України пожертвували на потреби армії та поранених воїнів дев'ять мільярдів гривень. В Росії почався бунт солдатських матерів. Санкції Євросоюзу поставили під загрозу російський видобуток нафти на арктичному шельфі.
І про пільги учасникам АТО. Одна з них – виділення земельних ділянок – перебуває на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. Докладніше у репортажі Галини Ковальчук.
Є такі звернення, де просто надати земельну ділянку в межах і перелік населених пунктів, де хочеться отримати. Звісно, такі звернення важко відповідати і надавати. Якщо людина конкретно хоче, населений пункт знає, місце знає, вона звертається відповідно до наших районних підрозділів, де надають їм повну консультацію.
Загалом сьогодні в області вже визначено сорок три земельні масиви загальною площею чотириста п'ятдесят дев'ять гектарів за рахунок земель сільськогосподарського призначення, які належать до земель запасу. За триста шістнадцятьма заявами вже надані дозволи на складання проєктів землеустрою.
Ми повинні рухатися конкретно в тому напрямку, щоб постійно виділялися, постійно, тому що ми розуміємо, люди воюють, люди потребують, вони не від, скажімо так, доброго життя звертаються за цими земельними ділянками. Ми зробимо все як влада для того, щоб вони дійсно отримали ці земельні ділянки.
Ми вважаємо, що сьогодні плідна була робота щодо узгодження всіх моментів щодо виділення землі. В принципі, всі виділяються. І на слідуючому тижні ми запрошуємо представників Держкомзему, які чітко роз'яснять всі питання по подачі документів військовослужбовцями.
Чиновники зазначають, що найбільше звернень надходить від жителів Житомира та району. Сьогодні на сесії міськради депутати розглянуть питання виділення чотирьох земельних ділянок родинам загиблих учасників АТО та сорока п'яти пораненим. Всі ділянки знаходяться в межах Житомира.
Триває наша благодійна акція «Допоможи герою». Потребує невідкладної допомоги важко поранений у бою під Лисичанськом десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергій Рубан. Для відновлення травмованого черепа і лікування вкрай необхідні тридцять дві тисячі гривень. Просимо благодійників відгукнутися за телефоном його мами Майї Андріївни нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят чотири сорок дев'ять сорок п'ять. Обласне телебачення продовжує також свій патріотичний проєкт «Єдина країна». І ось черговий відгук.
Патриот, патриот. Для меня это очень важно, много и душевно. Ну, имея возможность выезда, свободного выезда за границу на протяжении последних тридцати лет, вот, возможность уговаривания всех с той стороны остаться, поменять свою жизнь к лучшему. На сегодняшний день я здесь, в Житомире, на Украине. Думаю, не то что думаю, а это убеждение мое, родину менять нельзя.
Где мои предки, где мои уже папа с мамой лежат год. Это место я никому не отдам и не оставлю. Вот две руки, они должны быть вместе. Это мое мнение. Никаких делений, никаких других определений я не вижу. Уже я взрослый мальчик, пятьдесят шесть, придется воевать, пойду воевать. Так что держитесь, враги нашей Родины.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Вчора Україна відзначила День місцевого самоврядування. Кабінет міністрів виділив Житомирщині дев'яносто п'ять мільйонів гривень для повної виплати бюджетникам зарплати за листопад і грудень. Сьогодні у Житомирі відзначать сторіччя військового училища імені Сергія Корольова. Завтра обласна філармонія після капітального ремонту відновить свою роботу музичним фестивалем «Грудневі вечори». В Україні люстровані вже майже триста шістдесят чиновників найвищого рівня. Сполучені Штати Америки запустили на Марс космічний корабель «Оріон». Японію накрив потужний снігопад, Філіппіни потерпають від не менш потужного тайфуну. Відтак, евакуйовані вже понад один мільйон жителів. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам хорошого дня і лише приємних подій. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.